Якщо простежити в порівняльному аналізі, що елементи нацизму і нацистської ідеології були не в Україні, вони були в Балтиці. Тобто в Україні нічого не було, тільки згадувалось про боротьбу з фашизмом, і вся була увага на Балтиці. А перед цим, що цікаво, як використовувались наративи, в Чечні нацистів не було, і в Грузії теж не було. Чому? Тому що стереотип мислення Путіна є гітлерівський. Не можуть бути кавказці нацистами. Ну, вони ж не арійці, вони навіть не європейці. Тобто там розігрувався міжнародний тероризм, а балтійці були нацистами, і там вже були ультиматуми вплоть до того, що Естонія і Латвія мали територіальні претензії до Росії, нібито. І готувалася ось ця суспільна думка і міжнародна суспільна думка до вторгнення. В Україні і нацистів не було. Як могли з'явитися нацисти? Тому що ж Янукович прем'єр-міністр, потім Янукович президент. Але в той же час, як трансформувалася, коли з'явилися спочатку елементи нацистів, потім переворот, але після помаранчевої революції з'явились перші згадки про нацистів, але потім вони стихли, тому що Янукович був при ділах і тому що тут була їхня проксі-партія, і не можна було накинути це на Україну. При Порошенку, як тільки починались нормандські бо мінські домовленості, переговори, ніякого нацизму в Україні не було. Тільки проблема — з'являються нацисти. При Зеленському перші два роки взагалі жодного згадування про нацистів не було. Як тільки Зеленський сказав, що треба вести перемовини Британію і Сполучені Штати, зразу з'явилися нацисти в Україні, і київський режим знову став терористичним. Але більша трансформація йшла.